Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, все більше і більше людей користуються Дією. Зрозуміло чому? Тому що там всі ваші документи, оця зараз виплата зимова тисяча туди приходить, да, щоб оформити, треба її там замовити. Е, Дія картка, зараз на ню все більше і більше виплат переводять, такі як пенсії, соцдопомоги. Але разом з тим тут і збільшується кількість функцій, функцій для багатьох людей. І одна з таких, яка зовсім скоро буде запущена, яка вже зараз викликає ряд питань в плані безпеки і розуміння людям, як нею користуватись. Тому тут слухайте уважно, тому що хочуть додати функцію так званий мультишеринг документів. Вірніше, вона вже частково працює, але її хочуть дуже сильно розширити. І для багатьох людей, особливо пенсійного віку, які не всі дуже хорошо вміють користуватися цими телефонами, діями. От постає питання, чи не настане той момент, коли е, хтось, отримавши ваші документи з Дії, да, просто оформить на вас щось або переоформить щось ваше на себе, чи не буде такої ситуації. Тому я зарані розповідаю, що це за функції, як вони працюють і як ними обережно користуватися, щоб не потрапити в халепу. Тож, тому що ці мультишерингові документи – це ті документи, які ви комусь передаєте через Дію. Тобто вони дійсні на рівні з паперовими документами. Тобто це як то ви свої документи віддали комусь, ну верніше копію своїх документів передали комусь особисто в руки. І тут треба бути уважним і обережним. Але в свою чергу це спрощує дуже і роботу. Коли йдеш щось оформити, наприклад, коли я вів дитину найменшу в садочок, я вже свідоцтво про народження просто передав через Дію, через ку ар-код в садочок і не робив з нього копії, не завіряв його, не роздруковував ніде, не шукав нічого цього всього. І так само можна буде тепер оформлювати все на світі. Ви прийшли, від вас треба там паспорт, код, ще щось, ще щось, свідоцтво про народження всіх дітей. Наприклад, я оформлював, що це я оформлював? Напевно, допомогу як багатодітні, і там потрібно було принести свідоцтво про народження всіх дітей, а я не знав того зарані, я думав, що в них є в базі та інформація, і додатково їздив додому, щоб їх взяти. Тепер же ж можна буде просто отак чик-чик, з екранчика поділився, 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 все. Зручно, но треба відноситись з обережністю. Тому давайте розберемося, що це за функція, як вона працює, для чого вона зроблена і які методи безпеки потрібно дотримувати, щоб не, не втрапити в халепу, щоб хтось щось не оформив за вас, да, по ваших документах. Поїхали.
Отже, Дія, передача документів. До речі, ви вже оформили тисячу допомоги. Я бачу, в мене вже чотири заявки в обробці. Як чотири, одна на мене і три на моїх діток, на кожну, на кожного з дітей. Тому в мене в загальному чотири заявочки вже в обробці, в найближчий час вже мають приходити гроші. Можна, до речі, оформити як через Дію, так і подати заявку через Укрпошту усім людям. Раніше то було в минулому році. Через Укрпошту могли отримати лише ті, хто там отримує якісь виплати. Да? В цьому ж році розширили цей список, абсолютно усім можна подати заявку. І, до речі, можна і купити продукти. Також на тій самій пошті, навіть якщо ви отримали допомогу в Дії. Про це я попереднє відео зробив, можете їх передивитися. Але перед тим, як почати розповідати вже про ці документи і яких там правил безпеки дотриматись, хочу подякувати вам за підписочку. Величезна вдячність. Кожен день наше число збільшується, уже один мільйон триста п'ятдесят, там навіть вже три тисячі, да, там не виправлено на дошці, не встигаю просто. Е, це показ того, що мої відео корисні людям і вони висловлюють свої слова вдячності в коментарях, безмежно радий їх читати. Е, ставлять лайки, підписуються на канал, тож долучайтесь і ви, а я розповідаю, що ж там таке в цій Дії за новина, да, і як вона буде працювати. Наразі в Дії, ну давайте я вам включу запис екрану, щоб показати, да, є усі наші документи. От ми входимо в Дію, документи, і тут, отак, якщо гортати, всі абсолютно наші документи. Вони тут зберігають, ну вони, вірніше, тут не зберігаються, вони тут е, підтягуються з різних баз і тут відображаються. І коли треба десь щось пред'явити, ви просто відкриваєте Дію, показали і все. Наприклад, навіть ті самі поліції, коли вас на автівці зупиняє, да, чи десь оформити треба, в банкові, ви просто Дію відкрили, показали. Круто, доступно. Але тепер хочуть додати функції, що ви ці документи зможете не просто показувати, а й передавати комусь. Наприклад, коли ви оформлюєте банку в карт, банку в картки, бачите, <laughs> картку в банці, в банкові, ой, щось в мене взагалі сьогодні з словами важко. Коли ви оформлюєте картку кредитну в банкові, вам треба надати свої документи. Код, паспорт і все інше. Зазвичай ви носите паперові і робите копії, і їм віддаєте копії. Так от, щоб не робити ці копії, не носити ці паперові, хочуть спростити задачу і дозволити в Дії цими документами ділитися. Як то працює? Я вже користувався такою функцією, коли е, свою дитину вів в садочок, я передавав документи оцим мультишерінгом, свідоцтво про народження дитини і свої документи в садочок вже через Дію. Тобто, ви приходите в представництво, Через Дію скануєте ку ар-код, воно питає, які документи ви хочете поділитись, ви вибираєте галочками і берете надіслати. Все. Документи полетіли в ту організацію, і в них вже є копії ваших документів, які, на секундочку, за всіма своїми формальностями такі ж самі по правах і можливостях, як ті, які в паперовій формі, тобто як оригінали. Тобто ви фактично даєте свої документи. Да? Ви те саме робите, коли і копії віддаєте, особливо завірені нотаріально, да? Ви фактично віддаєте свої документи. І тут така сама функція. З сторони зручності класно, ви прийшли, не носите з собою таку пачку, да, цих копій. Наприклад, як я в військкомату проходив оці всі перевірки, огляди, В Л К, ну, все ж проходив так, як і всі інші, да, і робив відстрочку, то там отакого паку документів я віз тричі. Кожних три місяці, значально, поки не спростили цей процес, треба було кожен раз їм возити цю саму пачку документів, ці самі документи, нічого не мінялося абсолютно. Я вже третій раз пішов і наробив по п'ять копій кожного, це така пачка в мене вийшла, заплатив немалу кучу грошей, але потім скасували, і в мене зараз по чотири копії так і лежить. Но, ввівши цю функцію, можна просто прийти в той самий сервісний центр, відсканувати їхній ку ар-код, вибрати документи, якими ти хочеш поділитися, а ці документи, які потрібні, майже всі є в Дії, там, крім декількох, да, які треба брати в свого старости. І все. Ну, зручно. Зручно, класно. Але разом з тим цю функцію хочуть розширити, щоб і недержавні організації мали право отримувати так документи. Наразі ви можете передати в якісь державні організації, а хочуть розширити, щоб і не державні, тобто якісь частні конторки, мікрозайми, різного роду там нотаріуси, всі інші мали можливість отак отримувати документи. І тут треба бути дуже уважним, щоб не скинути свої документи десь не в ті руки, щоб хтось потім по цим документам не взяв на вас кредит, не оформив щось. Зараз тут дуже багато знатоків скажуть, що це нереально, це так не працює. Ага, а потім бабушки і дідушки дивуються, де це на них взявся мікрокредит, там якісь п'ять-десять тисяч, а потім ще й відсотками нагоріло в тридцять-сорок тисяч, і вони беруться за голову, ці люди. Тобто, і доказати, знайти винного когось, да, приходиш з поліцією, а ось ваші документи, от ваш підпис.
І все, що ти докажеш, що то не твоє? То це коли ще бумажні. А тут уявляєте, якщо в них просто, ну от ваші електронні документи в нас в базі, і докажи, що ти їм не скидав, що ти не сканував той код. Тому тут дуже уважно за цим слідкуйте. Як тільки введуть, то коли треба поділитись документами, то перевіряйте ту організацію декілька разів. Да? Коли з держорганізаціями це одна справа. Той самий садочок, да? Той самий банк. Ви приходите і, ну, не можу сказати, що сто відсотків маєте бути впевнені, що нікуди ті документи не потраплять. Але е, якась частина впевненості в тому є. Тим більше, що коли бумажні документи, це ви просто віддали, і вони в тій організації їх положили десь на полочку, да? І щоб ті документи потрапили якісь не ті руки, їх з цієї полочки як мінімум мають забрати. А цифрові це вони храняться в базі, і отримати доступ до цієї бази, зламати її може дуже велика кількість людей, на жаль. І зараз нинішньою ситуацією з Росією, то вони можуть ці всі документи повитягувати взагалі, да? Ну, покрасти. Не скажу, що вони прям так це можуть зробити, але намагаються сто відсотків. І потім можуть вилазити отакі нюанси. Тож, техніка безпеки – це в першу чергу не ділитися документами в тих місцях, де ви не впевнені в безпеці тої чи іншої організації. І завжди слідкувати навіть через ту ж саму Дію, да, там дуже часто приходять записи, хтось запитав вашу кредитну історію, слідкувати, хто її запитує і навіщо. І якщо бачите якісь нюанси, що ви того не робили, або то не повинно так бути, да, то відразу там є номер телефона, коли телефонуєте і кажете, що то не я, будь ласка, заблокуйте. І так би дбайте про свою безпеку, самі знаючи вже ці всі нюанси. Тож, радий був вам розповідати, надіюсь, що ця інформація була корисна. Якщо так, то не полініться, натисніть якусь вподобайку і підписку на цей канал, а я і далі буду розбирати для вас корисні новини. Тому до нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.